Перша дуже важлива для нас перемога. Так, суперник давав добрий бій. Ну, радий, що забив, радий, що перемогли. Ну, не будемо забувати, що було багато помилок.
Можна сказати, що важкою, тому що команда Полтава індивідуально хороша, гравці, які можуть використати будь-який момент. Тому ми старались грати компактно і щоб команда суперники поменше создавала моментів.
Та важкий суперник, нам казали, що буде бій, настирні, дуже, ну, добра команда.
Може, не вгадали зі складом, тому що думали, що Юрченко буде грати під нападаючим, десь так розраховували, що він буде, і коли вже приїхали на стадіон, його не було, але, в принципі, те, що домовлялись з головним тренером, те виконали.
Ще було багато моментів «Динамо». Чому не вдавалося так довго забити другий м'яч?
Та не знаю, треба, мабуть, над реалізацією чуть попрацювати. Ну, головне, що є моменти.
В роздягальні дали капітанську пов'язку. Ярмоленко сказав, що я буду капітаном, і команда підтримала. І я на футбольному полі капітан, а він в роздягальні.
Вітаємо тебе також з 300-м матчем за «Динамо» у всіх турнірах. Ти знав, що сьогодні твій ювілей?
Ні, я ж вже давно говорив із журналістом, що я інтернет і особливо футбольні новини не читаю, коли йде чемпіонат. Можу читати тільки в відпустки або передсезонну підготовку.
Ну, але взагалі ця цифра така шокуюча, вражаюча швидше, да? Як ти зараз можеш пригадати ці 300 матчів, якісь, може, запам'яталися? Як твій дебют, пам'ятаєш, можливо?
Да, я, в принципі, всі матчі пам'ятаю, але хоч хотілося б відмотати час, тому що я пам'ятаю, як приходив в київське «Динамо», а тут же отак 30 років, і треба вже думати, що буде після футболу, і якби кар'єра підходить, можна так, через років 7-8 <laughs> до завершення.
Але в цьому сезоні дуже багато чого ще треба зробити, правильно? Плани на чемпіонство.
Це звісно, і я вже говорив, що ми йдемо від матчу до матчу і будемо готуватись до суперника наступного ЛНЗ, а не думати ще про інших суперників. Треба на кожну гру виходити як на останню, як це фінал наш.